Горішньоплавнівська громада знову в жалобі. Початок жовтня приніс у наше місто кілька сумних звісток з фронту. 4 жовтня, самовіддано захищаючи українську землю від рашистських окупантів, трагічно загинув наш земляк, справжній патріот України Володимир Демків. Героєві назавжди залишиться 27 років. Висловити щирі співчуття рідним та близьким загиблого з приводу непоправної втрати та провести хороброго воїна Володимира Демкова в останню путь прийшли представники громади.
Шановні рідні, близькі, друзі, у боях з російськими окупантами загинув солдат Збройних сил України Володимир Сергійович Демків. Він здійснив найбільший подвиг, віддав своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Володимир народився 9 січня 1995 року в місті Новий Буг Миколаївської області. Після закінчення 11 класів Новобузького закладу середньої освіти номер 1 вступив до Національного університету імені Остроградського в Кременчуці. У 2018 році він закінчив магістратуру за спеціальністю електроенергетика, електротехніка і електромеханіка. У 2019-2020 працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Після переїзду до Кременчука працював на підприємствах міста. 1 липня 2022 року Володимир був мобілізований на російсько-українську війну. 4 жовтня 2022 року вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність, солдат Збройних сил України Володимир Демків героїчно загинув в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. У складні для держави часи, коли знецінюються слова, в пам'яті людей залишаються реальні справи і подвиги найкращих представників нації. Таким був для нас воїн Володимир Демків.
Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні!
Мужній воїн Володимир Демків боровся за мир на українській землі, за спокій на рідній Полтавщині, за безпеку своєї родини. Ціною власного життя він виборював право бути вільним. Спочивай із Богом, наш герою! Вічна пам'ять і шана полеглому військовослужбовцю Збройних сил України Володимиру Демкову.